Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси, у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про головні події із життя регіону. Не закривати багатопрофільну лікарню просять жителі Монастирища.
Перевод до Умані, вони там просто не помістяться.
Як черкаським ОСББ будуть відшкодовувати кошти за придбані генератори?
У нас немає в будинку, відсутнє і опалення, і відсутня вода.
Возить посилки на передову, як черкаська журналістка Вікторія Хамаза поєднує роботу із волонтерством.
Веземо медицину, обладнання, ліки.
Зберегти Монастирищенську багатопрофільну лікарню. Із відповідним зверненням тамтешні депутати звернулися до Кабміну та обласної військової адміністрації, повідомила заступниця міського голови Зоряна Заворотна. За її словами, згідно з проектом МОЗ, систему медзакладів у їхньому районі планують оптимізувати. Тоді людям доведеться долати від 50 до 90 кілометрів, аби отримати допомогу. Що про це говорять пацієнти та як ситуацію коментують в управлінні охорони здоров'я, дивіться у наступному сюжеті.
9 відділень і майже 200 медиків. Монастирищенська багатопрофільна лікарня надає допомогу понад 35 тисячам людей громади та переселенцям. Але нині існування медзакладу під загрозою, каже його директорка Наталія Мороз. Відповідно до реформи, на Уманщині наступного року планують залишити лише одну загальну лікарню.
Лікарню ніхто не закриває. Просто-напросто, якщо з лікарнею не буде Національна служба здоров'я не буде підписувати договора, не буде нам платити кошти за нашу послугу, так, фактично лікарня збанкрутіє.
Якщо пацієнти їздитимуть до Жашкова чи Умані, то долатимуть від 50 до 100 кілометрів. Така відстань є загрозливою для багатьох хворих, пояснює хірург Дмитро Волохатюк.
Патологія така ургентна, як шлунково-кишкова кровотеча чи травми, розумієте, є багато питань виникає, що при транспортуванні людини людина може, ну, грубо кажучи, не довести швидка допомога.
Лікарня має попит серед пацієнтів, адже торік 8 сотень людей пролікували лише у терапевтичному відділенні, каже його завідувачка Антоніна Кришня.
Тому, якщо йде мова про скорочення лікарні і перевод до Умані, вони там просто не помістяться.
Богдан Зіник працює ортопедом тут уже понад 9 років. Своїм місцем роботи, говорить, задоволений.
Мене тут зацікавило одне, то що дуже хороші люди, дуже класно я вписався зразу. Ще одне, що мене тут залишило, це те, що мені закупили квартиру.
Просять зберегти лікарню і пацієнти.
Большие села. Хай буде тут лікарня.
Лікування на високому класі. Таких спеціалістів сьогодні потеряти, то це, ну, ми поможемо Ну, це знищення інфраструктури.
Згідно з проектом Мінохорони здоров'я, загальна лікарня повинна обслуговувати щонайменше 40 тисяч пацієнтів. Як повідомила заступниця міського голови Монастирища Зоряна Заворотна, місцеві депутати просять зменшити цю цифру до 30 тисяч та зберегти їхню лікарню. Звернулися до Кабміну, МОЗу, обласної військової адміністрації та інших установ. Медзакладу готові всіляко допомагати, додає пані Зоряна, але найбільше розраховують на підтримку держави.
Звичайно, ми плануємо фінансово підтримати лікарню, ми потребуємо і плануємо зробити також утеплення, нам потрібно провести утеплення лікарні, певні ремонтні роботи пов'язані з дахом, внутрішні. Тобто це все ми плануємо, ми беремо на себе.
За словами керівниці обласного управління охорони здоров'я Антоніни Уманець, оптимізація мережі медзакладів – один із етапів медреформи. Передбачено, що при легких захворюваннях допомогу пацієнтам надаватимуть у загальних лікарнях. У разі складніших проблем зі здоров'ям хворі потраплятимуть у кластерні чи надкластерні заклади.
Надкластерна лікарня, у нас їх буде дві, це дитяча обласна лікарня і доросла обласна лікарня. Будуть кластерні лікарні, які будуть створені в кожному кластері, тобто у нас є 4 кластери, це бувші райони, да? В кожному з них буде кластерна лікарня і також будуть загальні лікарні. Але враховуючи те, що розбудовується спроможна мережа і деякі лікарні, які були в нас в області, вони на даний час не попадають ні в загальну, ні в кластерну, ні в надкластерну, тим більше. Тому їхня доля зараз вирішується. Ці заклади не будуть закриті однозначно, вони будуть надавати медичну допомогу, але це, можливо, будуть визначені пріоритетні пакети.
Формування госпітального округу Уманщини, а отже і доля Монастирищенської лікарні, будуть зрозумілі після затвердження постанови МОЗом, додає пані Антоніна.
В Умані планується створити територіальне медичне об'єднання з надкластерними функціями. І Жашків це планується дійсно в зв'язку з віддаленістю і в зв'язку з тим, що і проходить траса, там буде загальна.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Черкаським ОСББ будуть відшкодовувати кошти за придбаний генератор, аби життєдіяльність будинків продовжувалася без електроенергії. Для цього із міського бюджету спрямують 10 мільйонів гривень, розповів Суспільному виконувач обов'язків директора департаменту ЖКК Сергій Отрешко. Компенсацію отримають лише ті багатоповерхівки, які за відсутності світла не можуть забезпечити опалення в квартирах. Яку суму відшкодують та скільки доведеться чекати, Вікторія Гончарук розповість.
80 литров дизеля, заливаємо і 13 літрів масла.
Забезпечувати життєдіяльність багатоповерхівки з такими запасами генератор зможе 8 годин безперебійно, каже керівниця справами будинку Наталія Макаренко.
Управління він дуже простий, включається і виключається.
Встановили генератор тиждень тому. Нині він допомагає доставляти воду та опалення у оселі мешканців, додає пані Наталія.
Зранку, як збираються на роботу, потрібна вода всім. Ну, вона не зразу поступає в оселя, а десь через хвилин 20-30.
Придбали генератор за кошти, які вдалося заощадити в ОСББ. Такий крок вимушений, адже будинок без електроенергії існувати не може, розповідає голова правління Ніна Пастернак.
Наш будинок має свою котельню, і тобто, коли у нас відключається світло від міської мережі, у нас немає в будинку відсутнє і опалення, і відсутня вода.
Отримати компенсацію за куплений генератор планують вже найближчим часом, додає жінка.
Ми тільки на начальній стадії, тільки в міськвиконкомі затверджені ці документи, ми тільки почали їх оформлювати. Нам пообіцяли, і як прийняте рішення, нам відшкодують 100%.
Компенсувати кошти за придбані генератори будуть із бюджету міськради. На це у 2023 році спрямують 10 мільйонів гривень, каже виконувач обов'язків директора департаменту ЖКК Сергій Отрешко.
Відшкодовуватись буде виключно будинкам, в яких система опалення конструктивно і технологічно не може працювати без електропостачання. Тобто, скажімо, будинки, в яких там є, скажімо, електронні пристрої, які забезпечують опалення, але наявність, наприклад, елеваторного вузла дозволяє отримувати опалення за відсутності електроенергії, таким будинкам, безумовно, відшкодовуватись вартість не буде.
Отримана сума відшкодування для кожного ОСББ буде різною, додає Сергій Отрешко. Усе залежатиме від потужності генератора.
Ми свідомо відійшли від відсотків. Зрозуміло чому, тому що китайський генератор коштує умовно 100 тисяч гривень, турецький 150. Тому ми визначили чіткі суми, починаючи від там 3,5 кіловатного генератора, це там 30 тисяч гривень, далі від 4 до 5, тобто з кроком в кіловат, приблизно на 15 тисяч гривень зростає сума відшкодування.
За словами пана Сергія, після подання всіх необхідних документів повернути кошти ОСББ зможуть протягом місяця. Вікторія Гончарук, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Вчителька загальноосвітньої черкаської школи номер 7 Леся Щербатюк розпочала заняття із медіаграмотності для учнів навчального закладу. Педагогиня стала переможницею навчальної програми Фулбрайта та пройшла навчальний курс в університеті Вісконсін-Медісон у США. Там Леся Щербатюк разом із 145 вчителями із 65 країн світу вивчала курс медіаграмотності, який викладала професорка Джесі Ніксон.
Це дуже почесно бути стипендіатом програми Fulbright для вчителів всього світу.
Тому що це дуже потужна підтримка, чудовий досвід, можливість обмінятися досвідом, думками про освіту, навчання з колегами з усього світу. Це надзвичайний досвід. Завжди ми вважаємо, що Україна де в чомусь відстає, ми завжди намагаємось рівнятись там, то як у Фінляндії ми робимо школу, шкільну систему змінюємо, то під Великобританію змінюємо. Насправді я переконалася, що Україна має освіту на достойному рівні. Дуже багато з того, що нам розповідали, я знала до поїздки. Дуже багато я мала чим поділитись. І комп'ютерні технології, і програми, і дуже багато всього.
Це вчителька, яка йде на поступки, яка нам щось шукає нове. І таким чином ми удосконалюємося. От після її візиту в Америку вона розпочала геть по-іншому до нас використовувати нові прийоми. От, наприклад, раніше ми там по книжки займалися, зараз ми займаємося більш такими цікавими методами.
Перебувати у підвалі під обстрілами, долати сотні кілометрів дороги, не спати перед виїздом – це будні черкаської журналістки та волонтерки Вікторії Хамази. Вона каже, тато вже звик, що у її кімнаті сукні та косметика лежать поруч із залишками снарядів. Люди Вікторію знаходять самі, бо для них це шанс передати рідним військовим посилки. Про волонтерку у ще одному сюжеті із циклу «Люди, які нас надихають» розкаже Тетяна Рева.
Це тубус від Джавеліна, ми його влітку провезли, везли там людям як на сувенір, але після все змінилося, і я його вимила, лишила собі.
Замість шафи – тубус від «Джавеліна», залишки снарядів довкруж, а на ліжку бронік із шоломом. Це кімната журналістки та волонтерки Вікторії Хамази, дівчини, яка ще на початку повномасштабного вторгнення у своїй квартирі почала збирати гуманітарку на фронт.
Не могла бути осторонь, не могла якось взагалі ні спати, нічого. Ти хотіла щось робити, того, що брат там. Брат там ще, задовго до війни, за кілька років.
І це не просто сувеніри із Сходу, каже Віка. Ось ці засушені квіти – подарунок від командира штурмової бригади.
Шалені обстріли, все, а він виходить з букетом троянд. І от після, де ми з ним не пересікались, він завжди мені дарував квіти.
Відкритий наплічник – це ознака, що вона знову збирається. Пес Куджо не відходить ні на мить.
Помагаєш? Ну, оце так ми збираємо рюкзак щоразу на фронт. Дуже багато завжди серветок беремо, того, що ті, що в бусі ми роздаємо, павербанки, блокноти з записами всіх адрес, всього-всього, того, що все те, що в телефоні, дублюю завжди в блокнот. Також термоодяг, військовий одяг.
А ще перевірити бронік. Попереду, говорить волонтерка, довга та неспокійна дорога.
Традиційно по гарячим точкам туди від Бахмуту до туди в Мар'їнку, бік Мар'їнки.
Все проконтролювати, нічого не забути, аби за 4 дні доставити таку важливу на передовій допомогу.
Особливо, коли Не спиш або спиш в підвалі, це дуже холодно, зверху обстріл, і ти ну, зараз ми вже спимо, якщо я чесно скажу, зараз вже на це не включаєшся. А коли це тільки починалося перші рази, то взагалі спати нереально було.
І щоразу з відрядження її чекає тато Олександр. Каже, дуже пишається, а інколи про поїздку доньки, говорить, дізнається, коли вже та в дорозі.
Я підтримую все время її желання, все таке. Лиш би все було удачно.
Переїзд по місту, аби все зібрати. Завтра, розповідає Вікторія, знову їхати туди, де гаряче.
Веземо медицину, обладнання, ліки, знеболювання на Бахмут, Часів Яр, ну і по лінії фронту загалом.
Під звуки повітряної тривоги вантажать все в буси. Без верхнього одягу, каже, не холодно.
Коли ми загружаємося, зазвичай погано вдіти, того що рухаєшся, навпаки жарко.
Аби передати посилки своїм рідним на передову, біля 9-ї гімназії зібралися люди. У Олександри на сході воює чоловік.
Я навіть словами не можу описати це. Вона така маленька дівчинка і туди прямо їздить, і хто підписаний в інстаграмі, бачать, як там, і вони не бояться. І ну, від перегляду сторіс можуть, знаєте, аж серце стає, а вони постійно, постійно їздять і допомагають.
Дякую, да, дякую. Все передамо.
Передадуть, бо знають, що на ці пакунки там дуже чекають. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Із гарбуза, грецьких горіхів та з побажаннями. Учні однієї з черкаських шкіл власноруч випікають печиво для українських захисників. Працюють над солодощами на уроках трудового навчання. На свою волонтерську кухню запросили і нашу Тетяну Недбайло. Подробиці у наступному сюжеті.
Грецькі горіхи подрібнюють у блендері, а з гарбуза роблять пюре. Усе це потрібно для тіста, каже школярка Валерія.
Потрібно все дуже добре перетовкти для того, щоб зробити гарне тісто, щоб не було ніяких комочків. Я не дуже часто роблю щось з гарбуза, але я люблю їсти гарбузові страви.
Рецепт вигадали самостійно, методом експериментів.
Після цукру ми додаємо маргарин та 2 стакани муки. Тісто недовго готується, пару хвилин.
Долучаються активісти учнівського самоврядування. Ну, я педагог-організатор, ще в нас є такий вдохновитель, це наш лаборант хімії, ну, яка трошки тут хімічина.
Виготовляють печиво на уроках трудового навчання, а інколи залишаються й після занять. Роботи вистачить усім, говорить школярка Вікторія.
Ми маємо дуже їх багато завдяки ним і от лузаємо на добру справу, щоб робити печиво.
У нашій школі дуже багато батьків військових. Пакунки Відвозяться деякі навіть батальйони, де перебувають батьки. Це дуже важливо. Це певна підтримка моральна. І це те, чим ми можемо допомогти. Якісь дрібниці, які будуть дуже приємними.
Дарують захисникам не лише печиво, а й добробут, вкладаючи до смаколиків побажання. Тішить, що навколо добрих справ об'єднуються всі, каже директорка школи Валентина Козій.
Зараз такий тяжкий час, що тільки від єднання, тільки від спільних зусиль ми можемо дійти до перемоги.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
На цьому у мене все. Бережіть себе та тих, хто поруч, і дякую, що з нами.